В цьому відео ви дізнаєтесь, як налаштувати свій пульт для тренувань на симуляторі, розберемо механіку керування FPV дроном та почнемо робити перші вправи. Якщо ви ще не придбали собі пульт та симулятор, то рекомендую подивитись попереднє відео, де я показав, з яких перших кроків почати свій шлях пілота FPV дронів. Тож беріть в руки пульт та погнали! Вітаю, друзі! Якщо ви придбали пульт та інсталювали симулятор, то наступний ваш крок – це налаштування та підготовка до тренувань. З чого почати? Спочатку нам треба налаштувати контролер під задачі симулятора. Для цього вмикаємо. Але перед цим обов'язково не крутіть антенну, щоб не вийшов з ладу передавач, якщо він увімкнений. Може з'явитись попередження, що ваш стік газу знаходиться не в нульовому положенні. Щоб його закрити, опускаємо газ або натискаємо по центру колесо. Попередження про положення перемикачів теж пропускаємо. Якщо ваша апаратура працює на операційній системі HTX або OpenTX, то у вас інтерфейс буде виглядати так само і відрізнятись може тільки розташування кнопок, якщо у вас інша апаратура. На початковому екрані ми бачимо назву нашої моделі. Це щось на кшталт профіля, який ми можемо налаштувати під свої задачі та дрони. Зараз наша задача створити нову модель для симулятора. Для цього нам треба перейти в меню моделей. На Radiomaster це кнопка Model. Бачимо список доступних моделей, і колесом прокрутки нам треба перейти на пусте місце. Натискаємо колесо по центру та вибираємо «Створити модель». Тепер ми можемо змінити назву, наприклад, пропишемо 7. Для цього на вибраній моделі треба натиснути кнопку Page. І в рядку Name натискаємо колесо по центру. Прокручуємо до потрібної нам букви. Натиснувши знову по центру, переходимо до вибору наступної букви і таким чином, прописавши назву, натискаємо кнопку назад. Тепер бачимо, що назва нашої моделі змінилась. Якщо знову перейти в список моделей, то ви побачите, що вибрана модель відмічена зірочкою. Зверніть також увагу на положення трімерів, вони центрують положення стіків, і їх відхилення буде повертати в польоті дрон по цій осі. Тому, якщо ви випадково їх зачепили, треба повернути в центральне положення. На джампер ці тримери чотирьохпозиційні і коригують стік по двом осям. Якщо у вас пульт від комплекту BetaFPV, тоді нічого налаштовувати не треба, але зверніть увагу, що до симулятора він підключається у вимкненому стані. А от у випадку з джампером все ще хитріше. Наприклад, до MacBook він не підключається кабелем Type-C Type-C, працювати він буде тільки по кабелю з USB-A через USB Hub, тому майте це на увазі. Тепер ваш пульт готовий до експлуатації і можемо перейти до налаштувань в симуляторі. Перед тим як почати тренування, треба зробити калібровку контролера в симуляторі. Це необхідно для того, щоб симулятор коректно розпізнавав команди від вашого пульта. Під'єднуємо кабель до апаратури та вибираємо в списку джойстик. Бачимо, що апаратура відобразилась. Тепер у Liftoff нам треба перейти в параметри, керування, контролер та зробити калібрування, почати калібрування. Далі слідуємо інструкціям. Спочатку робимо кругові рухи у всьому діапазоні протягом 3 секунд. І протягом наступних 3 секунд центруємо стіки чітко по центру, орієнтуючись по міткам на джойстику. Далі піднімаємо лівий стік до кінця вверх. Центруємо, тепер правий стік вверх, центруємо.
Правий вправо. Повертаємо. І тепер лівий вправо. Центруємо. Готово. Зберігаємо налаштування. Рухаючи стіки, бачимо, що симулятор правильно приймає команди, і тепер ваш пульт готовий до використання в Liftoff. В симуляторі Uncrashed для калібровки переходимо в управління. В списку повинна відобразитись ваша апаратура, але ви бачите, що команди в симуляторі не співпадають з рухами на пульті. Треба відкалібрувати. Тут повинно бути М2, це положення газу зліва. Робимо калібровку. Треба покрутити в цьому діапазоні стіки по часовій протягом 5 секунд. Тепер центруємо. Бачимо, що все одно стіки працюють некоректно. Тоді треба призначити їх самостійно. Якщо тут натиснемо авто та будемо рухати відповідний стік, програма автоматично визначить потрібну вісь. Тепер бачимо, що лівий стік по вертикалі працює коректно. Зробіть те ж саме з іншими стіками. Тепер все налаштовано і можемо переходити далі. Для кращого засвоєння рекомендую взяти в руки пульт та повторювати рухи в симуляторі. Давайте спочатку розглянемо базові терміни органів керування. Лівий стік по вертикалі – це газ, throttle, де нижнє положення – це мінімальні оберти і верхнє – максимальні. Коли цей стік в нижньому положенні, то тяги недостатньо для того, щоб підняти дрон, але додаючи газ вверх, дрон починає підніматись. І щоб задати рух, ми задіємо правий стік. По вертикалі це вісь тангаж, pitch, яким нахиляємо дрон вперед та назад, тим самим задаючи рух в цьому напрямку. А по горизонталі це крен, roll, і відповідає за нахили дрона вліво та вправо. Лівий стік по горизонталі це рискання, yaw, він розвертає дрон в горизонтальній площині. Це базові терміни, які повинен знати кожен. Під час вправ я буду їх використовувати, тому запам'ятайте. Зверніть увагу на рухи моїх стіків. Як бачите, для того, щоб летіти повільно, відхилення стіків повинно бути мінімальним, але з великою частотою. Так званий мікроконтроль. Якщо ви новачок, то вам, можливо, буде складно керувати дроном в такому маленькому діапазоні. Тому для першої години тренувань ви можете збільшити цей діапазон, змінивши налаштування, які називаються рейти. Для цього треба в симуляторі Liftoff натиснути Escape та перейти в налаштування контролера. Ви побачите дві криві, зараз про них я коротко розповім. Ось ця експонента відповідає за осі Pitch, Roll, Yaw. Їх відлік починається з центру. Друга експонента – це крива газу, мінімальні оберти і максимальні. На цій експоненті в горизонтальній осі це діапазон відхилення стіків, а по вертикалі кількість обертів дрона за секунду в градусах. Для того, щоб зробити дрон плавнішим та менш чутливим, треба перше – зменшити швидкість обертання і криві прогнути ближче до горизонтальної осі. Можна погратись ось цими значенням експоненти та швидкістю обертання, або вибрати вже готову модель із списку, наприклад, KISS. І як бачите, швидкість обертання зменшилась, і цих налаштувань достатньо, щоб вже перейти до перших вправ. Зберігаємо зміни. Але не зловживайте такими налаштуваннями, вони підійдуть тільки для перших годин. Якщо ви щось тиснули зайве і не пам'ятаєте, як було до цього, тоді можна все повернути на стандартні налаштування. Все налаштували і тепер ви готові переходити до вправ.
Демонструвати буду в симуляторі Liftoff, але якщо у вас інший симулятор, просто повторюйте те ж саме зі схожими картами та об'єктами. Спочатку розглянемо, як правильно тримати пульт. Перше. Не кладіть його повністю на стіл, а тримайте в руках, зафіксувавши долонями. Хват пульта повинен бути таким, щоб, тримаючись двома пальцями за стіки, ви могли відхиляти їх у всьому діапазоні. Раджу триматись за стіки саме щипком. Такий хват дозволяє отримати максимальний контроль керування. Великий палець кладемо зверху, а вказівним підтримуємо в верхній частині. Не так, і не так, а ось так. Взявшись перед зльотом за стіки, ви не повинні відпускати їх протягом всього польоту. Керування FPV-дроном існує декілька режимів – Horizon, Angle та Acro. На симуляторі вони перемикаються кнопкою A. Чому їх різниця? Перші два – це режими зі стабілізацією в горизонтальній площині, тобто дрон повністю повторює рухи правого стіку та повертає дрон в початкове положення, коли стік по центру. Ці відрізняються між собою тим, що Angle обмежує кут нахилу дрона, не даючи змогу зробити переворот, а Horizon в невеликому діапазоні руху стабілізує, а в крайніх положеннях перевертає, потім знову стабілізуючи. Режим Acro дає нам повну свободу рухів, але складніший для опанування, тому що дрон не повертається в початкове положення і нам треба постійно балансувати. Ваша задача навчитись літати саме в акро. Але почнемо з режиму стабілізації, щоб для початку зрозуміти, як працюють стіки, не відволікаючись на зайве, а потім поступово перейдемо в режим акро. Відповідаючи одразу на запитання, чому не літати в режимі стабілізації, якщо так простіше, відповім, це як водій, який навчився їздити тільки за містом. І якщо ви хочете стати хорошим пілотом FPV-дронів, то ви повинні вміти використовувати без обмежень весь потенціал дрону. Давайте перейдемо до перших вправ. Вибираємо вільний політ, першу карту, без треку та дрон Vortex Pro 275. Вправа 1. Взліт та зависання. Натискаємо A на клавіатурі для переходу в режим стабілізації Horizon. Повинно бути увімкнене відображення джойстиків в налаштуваннях гри. Для початку тренувань і польотів на маленькій швидкості виставляємо кут 15 градусів. Робимо це стрілками вверх-вниз на клавіатурі. Перш ніж почнемо літати з видом від першої особи, трохи політаємо в режимі прямої видимості, щоб отримати уявлення, як змінюється положення дрона відносно рухів стіків. Натискаємо V, щоб змінити режим відображення. Натиснувши клавішу C, можна вимкнути імітацію аналогового шуму. Почнемо з підйому дрона та зависання. Попрацюємо спочатку лівим джойстиком по осі газ. Для запуску моторів треба опустити лівий стік газу до нуля. Тепер додайте впевнено газ вверх і спробуйте на декілька секунд утримати дрон на одній висоті. Для того, щоб не було такої розкачки, не треба фіксувати газ в якомусь одному положенні.
Треба балансувати частими, але короткими рухами, ніби злегка підкидаючи дрон. Робіть рухи на упередження. Тобто, коли дрон тільки починає спускатись вниз, ви вже заздалегідь повинні додати газ вверх і навпаки. Так ви отримуєте більше контролю для утримання дрону в заданому діапазоні висоти. Якщо під час підйому ваш дрон розвертається, це означає, що ви рухаєте стік газу не чітко по вертикалі, а відхиляючи вліво або вправо по йоу. Розслабте пальці та спробуйте ще раз. Повторіть цю вправу декілька разів, щоб відчути баланс. Якщо щось пішло не так, то можете перезавантажитись, натиснувши кнопку R. Наступний крок – спробуйте зробити повний розворот, задіявши горизонтальну вісь рискання. Робимо розворот спочатку вліво, але не забувайте стежити за висотою, одночасно балансуючи газом. Чудово, тепер вправо. Якщо провести аналогію з людиною, то рискання – це поворот нашої голови. Перейдемо тепер до правого джойстика – тангаж та крен. Відповідає він за нахили дрона вперед-назад, вліво та вправо. Спробуйте по осі крен нахилити дрон, наприклад, вліво. І ви побачите, що він почне втрачати висоту, тому що тяги недостатньо, і з кожним маневром ви маєте компенсувати втрату висоти, збільшивши рівень газу. Якщо газу недостатньо, то ми падаємо, а якщо більше ніж треба, то навпаки летимо вгору. Треба відчути середину. Працюємо зараз по двом осям газ та крен. Спробуйте відлетіти вліво на коротку відстань, не втрачаючи висоти, і зупинити рух, додавши трохи нахил вправо. Якщо просто вирівняти дрон в горизонтальному положенні, то дрон буде продовжувати рух за інерцією, тому для його гальмування треба зробити нахил в протилежний бік його руху та додати газу. Зупиніть та стабілізуйте положення дрона, одночасно зменшуючи газ. Тепер так само задайте рух вправо. Зупиняємо дрон, стабілізуємо висоту, балансуючи газом. Чудово, тепер так само, але задіявши вісь тангаж. Спочатку прямо, стабілізуємо дрон. І тепер назад. Добре. Тепер ви бачите, що цим стіком ми контролюємо положення дрону в горизонтальній площині та задаємо рух по всім напрямкам. Щоб засвоїти, повторіть цю вправу декілька разів. Тепер увімкніть вид від першої особи та повторіть вправу. Тож давайте закріпимо отримані навички. Злітаємо на висоту 5 метрів. Робимо невеликий нахил по осі піч вперед та додаємо трішки газу. Зупиняємо дрон, нахиляючи піч на себе та стабілізуємо положення дрона. Лівий стік по осі рискання повертаємо вправо і фіксуємо приціл на дереві. Нахилами піча вперед та назад ми контролюємо дистанцію до об'єкта. Наша задача – утримати однакову дистанцію. Нахилами по осі крен ми позиціонуємо дрон для утримання положення навпроти дерева.
Намагайтесь також слідкувати за краями вашого екрану, щоб контролювати положення і не відлітати назад, тому що, керуючи справжнім дроном, якщо ви не контролюєте ваше положення, ви можете задом налетіти випадково на якийсь об'єкт, розбивши дрон або ще гірше когось покалічити. Зависніть секунд на 20 і повторіть вправу декілька разів для засвоєння навичок. Вправа 2. Рух прямо. У цій вправі завдання пролетіти прямо на двох швидкостях. Зверніть увагу на показник швидкості. До першого паркана ми летимо на швидкості 25-30 км за годину. Далі збільшуємо швидкість вдвічі, і перед останнім парканом ваша задача повністю зупинити та стабілізувати положення дрона. Вмикаємо вид від першої особи. Почнемо в режимі Horizon, але не варто витрачати на нього багато часу, так як формуються звички, які зашкодять опануванню режиму Acro. Тому ще пару спроб стабілізації та перейдемо в Acro. Задіємо тільки дві осі, газ і тангаж. Злітаємо та зависаємо на висоті 15 метрів. Тепер робимо невеликий нахил пічом і додаємо потрібний рівень газу, щоб отримати дрон на одній висоті та швидкість 25-30 км за годину. Балансуємо цими двома стіками. Пролітаючи перший паркан, збільшуємо швидкість в два рази, нахиливши більше тангаж вперед та газ. Тепер зупиняємо дрон, нахиливши тангаж назад та балансуючи газом. Зробіть декілька спроб та перейдіть в режим акро. Тепер задача ускладнюється тим, що дрон не повертається в початкове положення. І якщо в режимі стабілізації для руху вперед треба постійно тримати тангаж для нахилу, то в режимі акро логіка керування інша. Нахиливши і утримуючи стік тангажа вперед, дрон буде безкінечно обертатись по цій осі. Тому, досягнувши необхідного кута нахилу, слід припинити додавати тангаж, повернувши його в центральне положення. Треба постійно балансувати та нахилами вперед і назад задавати потрібну швидкість. Вирівнювання по горизонталі теж немає, тому якщо ви випадково зачепили крен, треба вручну повернути дрон в початкове положення, вирівнюючи горизонт. Зараз не керуйте осями рискання та крен, задача летіти тільки прямо. Робимо цю вправу, доки не вийде літати прямо, утримуючи стабільну швидкість та висоту. Баланс між газом і тангажем – це складне завдання, що вимагає тривалої практики, але це вже великий крок вперед, якщо ви це засвоїте. Вправа 3. Поворот. Тепер відпрацюємо техніку повороту. Задача пролетіти паркан по периметру в обидва напрямки і на кутах відпрацювати повороти. Вибираємо режим акро. Злітаємо, задаємо рух прямо і зверніть увагу, якщо для повороту вліво нахилити тільки рол вліво, то дрон полетить боком. Якщо ми спробуємо повернути вліво тільки стіком йов, тоді нас буде перевертати в протилежний бік розвороту. Але задіявши одночасно лівий стік йов і правий рол, дрон почне повертати з утриманням потрібної нам траєкторії. Тому коли ви робите розворот на швидкості, повертайте одразу двома стіками в бік повороту. І чим більше нахил креном, тим крутішим буде поворот, але треба додавати в моменті більше газу, щоб утримувати стабільну висоту. Не забувайте, що в акро вам треба самостійно повертати дрон у горизонтальне положення. Намагайтесь утримувати траєкторію польоту вздовж паркану, коригуючи положення креном.
Нахилами по осі pitch контролюйте швидкість. Що робити, якщо дрон заносить вбік? Якщо ви відхилились, наприклад, вліво, тоді треба крен нахилити в протилежний бік заносу, повертаючи дрон назад на траєкторію, і стіком yaw повернути вліво для розвороту камери. Тобто стіки розводимо в різні боки і вирівнюємо горизонт. Якщо занос в правий бік, то навпаки. Пам'ятайте, що літати повільно набагато складніше, ніж швидко, тому що на швидкості у нас задіяна інерція, а під час повільного польоту баланси. А на якість балансів, як я вже казав раніше, впливає ваша реакція та моторика, яку ви повинні відпрацювати в симуляторі до автоматизму. Давайте зафіксуємо. Лівим стіком yaw ми розвертаємо дрон в потрібному напрямку для польоту, це наші очі. Але нахиляючи правим стіком по осі roll бік повороту, ми контролюємо занос. Зробіть спочатку коло в одному напрямку, а наступне в зворотньому. Якщо вам складно, у вас не виходить, тоді спробуйте виконати цю вправу у режимі стабілізації, але ваша ціль – пролетіти саме в акро. Виконайте цю вправу декілька разів. Якщо ви вважаєте, що ці вправи для вас це дуже просто, то можете виконати ось таку вправу для перевірки ваших здібностей. Майте на увазі, що керування FPV-дроном – це навичка, яка більшості людей дається нелегко, але не переймайтеся та будьте наполегливими. Після засвоєння попередніх вправ переходимо до наступного етапу. Відкриваємо карту в Liftoff Short Circuit, в симуляторі Uncrashed аналогічна траса Rallycross. Ваша задача закріпити та відпрацювати попередні техніки. Змінюємо кут нахилу на 15 градусів. Треба пролетіти цю трасу в режимі акро спочатку на висоті, утримуючи траєкторію вздовж дороги. На що вам треба звернути увагу? Для польоту прямо слідкуйте за лінією горизонту, вона повинна знаходитись в горизонтальному положенні, коригуйте положення ролом. На повороті для більшого розуміння спробуйте спочатку нахиляти крен в бік повороту і потім довертати камеру лівим стіком по осі yaw. Зробіть таких декілька кіл та перейдіть на нижчу висоту, пролітаючи трасу через ворота. Тут вже знадобиться більше контролю. Для того, щоб зафіксувати свій час, можете перейти в розділ «Перегони». Як робити розвороти без заносів, посадку, дайв та інші складні техніки керування я розкажу вам у наступних відео. Для початку цього вам буде достатньо. І з кожною годиною тренувань, маленькими, але впевненими кроками ви будете покращувати свій рівень пілотування. Але дозуйте правильно, не літайте більше 2 годин, щоб не перенавантажувати свій вестибулярний апарат. Це ніяк не прискорить ваш прогрес. Спочатку вам може здатися, що у вас нічого не вийде, але ви повинні розуміти, що це складний шлях і швидкого результату не слід очікувати. Тільки дисципліна, наполегливість та підписка на мій канал допоможуть стати справжнім пілотом. Напишіть в коментарях, що саме для вас в цих вправах було найскладнішим. Якщо для вас ця інформація була корисною та хочете підтримати канал донатом, посилання я залишу в описі під цим відео. Тому дякую, що додивились до кінця. З вами був Maysterfly. Зустрінемось в нових відео.